Сьогодні у нашому храмі Архістратига Божого Михаїла відбулася перша літургія українською мовою. З чим я вітаю всіх прихожан цього храму. Дуже радію з того, тішуся, тому що <clears throat> це означає, що наша справа, справа в ім'я Боже, справа, яка стосувалася переходу у Православну церкву України, не пройшла даремно. Посходилися люди, можливо, і було би більше людей, але е, говорили ось таке, що хтось і не знав, хтось йому комусь не переказав. Ну, ми будемо намагатися виправитися в цій ситуації, е, тому що це дім Божий, в який повинні приходити обов'язково е, прихожани, християни, молитися Богові, прославляти Бога, приходити на сповідь, на причастя. Сьогодні дуже гарний сонячний день, настрій гарний у всіх. Сьогодні ще й, до речі, і День матері, з чим я теж всіх матусь вітаю і зичу всім здоров'я міцного, всіх гараздів, зичу мирного неба і швидкої, звісно, перемоги, в яку ми всі, звичайно, безумовно віримо. Наступні наші богослужіння ми будемо так само повідомляти через Фейсбук. Згодом ми створимо свою сторінку, до якої будуть підписані наші прихожани і поінформовані в цьому плані. Якщо говорити про Божественну літургію, то вона відбудеться наступної неділі так само на дев'яту годину. Щодо цього тижня, то на цьому тижні сьогодні, зокрема у неділю, на п'яту годину, за проханням наших прихожан буде звершено молебень. Молебень за перемогу над російським агресором. Тому, хто сьогодні був у храмі, прийдуть, хто не був, будь ласка, ми запрошуємо. У суботу буде вечірня служба, теж о п'ятій годині. Ну і в неділю, повторююсь, літургія на дев'яту годину.
До цього храму я ходила тридцять років. Але коли дали нашій православній церкві України Томос, цей храм не схотів переходити священником до української церкви. І я змушена була ходити в другу церкву, але вже в українську, в монастир. І я зараз дуже-дуже рада, що наша церква, ця, в яку я ходила так багато років, теж стала українською. І що так багато людей прийшло сьогодні сюди і прийшло в ту неділю, коли ми першу перед цим, коли ми відстоювали свій храм.
Дай Боже нам всім сили і здоров'я ходити до цього храму, молитися, просити Бога за здоров'я наших воїнів. Мій син теж, Сергій, воює. І мені дуже хочеться, щоб весь український народ зрозумів, що російська церква – це не наша церква. Вона нам нічого поганого, доброго не бажає, тільки зло. Їхні священники освячують їхню зброю, яка йде до нас в Україну, нас убивати. Вони освячують своїх воїнів, варварів, які йдуть знищувати наш народ. Геноцид від діток, старих людей до всього. Їм треба знищити все – і культуру, і віру, і сам народ український. Я дуже рада, багато раз буду рада, рада і рада казати це слово, тому що ми тепер в українській церкві. І чим більше перейде до української церкви церков, які зараз ще підчиняються або підпорядковуються російській церкві, тим буде міцніша наша нація, тим буде багатший, багатша наша нація духом, волею, вона об'єднається. І тим скоріше настане наша велика перемога, яку ми всі так чекаємо.
Ну що, можу сказати про перше враження про службу в нашій вже українській церкві. Дуже довго чекали, сподівалися, але вже воно відбулося. Хотілося, щоб наші діти вивчали Слово Боже на нашій рідній мові. Щиро дякую нашій громаді, що надали таку можливість. Тепер будемо водити, виховувати своїх нащадків, щоб вони знали історію, знали е, сучасність і буденність. Дякуємо нашим захисникам, що е, дають можливість ходити до храму, молитися за їхнє здоров'я, поминати е, загиблих. Хай Бог дає здоров'я всім і Божого благословення.
Дуже приємні враження знаходитися тут у храмі, що, де звучить українська мова мальовнича. Дуже приємно, що багато людей зібралося, прихожан сюди для того, щоб для ну, спільної помолитви, для спільної молитви. Я прийшов вперше сюди, як, яка, церкву, яка вже дійсно українська, православна церква України, що ніяких патріархів, ну, московських не випоминають, що слава Богу, що Бог дав таку нам погоду в травневий день. Це дуже приємно, що Ми, як кажуть українці, вже маємо нарешті дякувати Господу Ісусу Христу, що ми відстояли свою, як кажуть, право своє, що ми можемо молитися, приходити і не, не ділити там на те такі, те такі, там один канонічний, не канонічний, щоб цього не, що вже такого, щоб не було цих слів таких, щоб люди між собою не говорили. Чому ми маємо свою мову і її соромитись? Я, та, да, я з цим суржиком, бо так навчили з малку, але намагаюся розмовляти українською мовою. І молитва, Андрій Первозваний сказав так: молитися на мові, яка ближче до серця. Якщо комусь мова близька до серця церковнослов'янська, якої практично українських слів немає, моліться церковнослов'янській. Якщо молитва близько української, моліться, тільки не потрібно людям оцього говорити, те не такі, те не такі. От, скажімо, от моя дитина, моя донька хрестив, ну, наш священик, отець Доміан монастира чоловічого. І коли прихожани Андріївського храму, я сказав, що це є, ну, щоб похрестили дитя, і прихожанка одна мені почала казати, там нема благодаті, ваше дитя не хрещене, бо це, ну, Московський патріархат у нас храм є. І починають мені розказувати, що ваше дитя не хрещене, там не канонічне, там нема благодаті, не ходіть туди до цих розкольників, схаменіться, буде гнання. Хто, кого, куди будуть гнати. Вони самі добровільно, ці московські, промосковські священники будуть покидати, будуть не гнання, вони будуть втікати самі туди, хто, хто вірний патріархату московському. Вони будуть самі втікати туди, ну, де їм буде ближче. І це факт, і це буде таке. Основне наше питання – дочекатися перемоги, і щоб дійсно, щоб побачити, чим це все закінчиться.